Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. І сьогодні я хотів поговорити про страшні і жахливі пожежі електромобілів. Чому вони так горять? І чому стільки ми про це чуємо і бачимо? Що це за, що це за змова така, що продають людям машини, які горять? А? Це просто скандал. Отак купляє людина Теслу, ставить її в гараж, і там через рік гараж згорів, будинок згорів, все, нічого нема. Того, що купив Теслу. Якби купив дізель, не згоріло б, да? Давайте розбиратися. Я тут трохи надибав статистика. От, статистика по Польщі, статистика, ну, в основному по Польщі. Я живу в Польщі вже десять років. Тому тут Державна пожежна служба, вона публікує щорічні звіти про те, скільки було пожеж. В тому числі зараз додалося до, до звіту, додалася така інформація, чи це була електрична машина, чи це була машина традиційна. Дизель, гібрид, бензин, газ. Там вони вже не вказують, просто традиційна машина. Отож, спочатку абсолютні цифри. Давайте, хто вгадає, напишіть, будь ласка, зараз, не дивлячись відео далі, скільки машин згоріло в Польщі минулого року електричних, а скільки згоріло машин на Д В З, на двигуні внутрішнього згоряння. Прямо зараз візьміть, зупиніть відео, напишіть, будь ласка, коментар. Може, ви знаєте, або хоча б порядок чисел. Дуже цікаво, як ви собі це уявляєте. То, що в Україні ми всі бачили новини, згоріло в цьому році, в двадцять третьому, дві машини електричних. Nissan Leaf. Обидва Nissan Leaf, один в Черкасах, один у Дніпрі. Будь ласка, підпишіться, напишіть коментарі, як я вже просив, лайкніть це відео. І ми продовжуємо. Отож, спочатку почнемо про двадцять третій рік. Я знаю точно, скільки згоріло зараз, яке в мене, двадцять шосте липня. Зараз двадцять шосте липня, вже йде до кінця літа, вже більше ніж півроку пройшло. І я знаю точно, скільки згоріло електромобілів в Польщі в цьому році. Отож, у Польщі в цьому двадцять третьому році від початку року згоріло три. Три електромобілі. От, а, треба було купляти дізель, от це погані машини. Значить, які машини згоріли? Мабуть, всі Тесли згоріли. Ні, Тесли всі горять. Ні? Ми всі бачили, тільки про це пишуть, як горять Тесли. Так от, перша машина, яка згоріла, це був Mercedes E Q A.
Буде інформація на екрані з Державної пожежної служби. Будуть фотографії зараз. Значить, інформація така. Ніхто не постраждав. Машина згоріла вщент. Є інформації не підтверджені, щоправда, тому що завжди це страховий випадок, і інформації не розповсюджуються, поки йде розглядання страхового випадку. Отож, відомо, що подейкують, що ця машина мала якісь помилки по електричній частині, вона показувала, що в неї є якась несправність, а потім сталася пожежа. Пожежники вже знали, в курсі були, як її гасити. Ну, як кажу, ніхто не постраждав. Добре. Другий випадок. Згоріла у Гданську, я тут живу біля Гданська. Згоріла машина електрична Ford Mustang Mach-E. Знову ніхто не постраждав, на момент займання автомобіля в автомобілі нікого не було. От. І третя пожежа. Нарешті таки все. Хто казав Tesla, вгадав. Так, була Tesla. Чому Tesla? Їх більше всього в Польщі продали. І уживаних Tesla в Польщі більше всього з електромобілів, мабуть. І нових. Tesla лідер продажів електромобілів. Деякі моделі, звичайні Д В З, Tesla теж випереджає за своїми продажами. Ото, що це було, згоріла машина Model Y на автостраді А один в районі, якщо не помиляюся, в районі десь Грудзьонза там чи щось около того. Теж недалеко від мене, теж я там їжджу. Але знову ніхто не постраждав. Але машина почала горіти прямо в дорозі. Посипалися помилки. Ну, уявіть собі, там людина їде сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят кілометрів на годину. Тут починається щось дивне. Щось дивне з машиною починає відбуватися, якісь помилки, вона галасує. Ну і дим, дим з'являється. Ну що, водій зупинився на узбіччі з вимкнутою аварійкою. Всі нормально користуючись з електросистемою, бо електросистема не вимкнулася. Всі двері змогли бути відкриті, люди вийшли з машини нормально і ніхто не постраждав. На жаль, машина згоріла. Три пожежі електромобілів за більш ніж півроку в Польщі. Нічого не вибухало під час пожежі. Ну, тому що в електромобілі немає нічого вибухового. Так? А, ну і ніхто не постраждав. А тепер хто загадував, скільки ж минулого року згоріло машин, електромобілів, а звичайних скільки згоріло, то є інформація. В дві тисячі другому році у Польщі згоріло за різними джерелами чи то сім, чи то дев'ять електромобілів. А чого такі розбіжності? Тому що, ну, деякі записують в електромобілі Гібриди плагін, тобто машини з двигуном внутрішнього згорання, які мають теж батарею і електромотор. Це не зовсім правильно, тому що без того, щоб там дізнатися, яка була точна причина загоряння, чи це було коротке замикання в електропроводці, чи це була батарея, чи це був електромотор, чи це був двигун внутрішнього згорання, чи вихлопна система, чи паливна система, ми цього не знаємо. Тому для чесності я вважаю більш правильну цифру сім. сім. Тут на екрані буде інформація, скільки всього в Польщі було зареєстровано електромобілів і скільки згоріло сім за рік. А тепер скільки згоріло звичайних машин на, з двигуном внутрішнього згоряння? Зосередьтеся. Понад вісім тисяч. Понад вісім тисяч машин з двигунами внутрішнього згоряння згоріло в Польщі тільки минулого двадцять другого року. Просто так. Просто так. От, от навіть в цьому році я розказав вам про три випадки на всю Польщу пожежі електромобілів. І тільки біля мене, тільки тиждень тому сталася пожежа на парковці аеропорту Гданська. Загорілася машина з двигуном внутрішнього згоряння. І загорілися усі машини, що стояли коло неї. Загалом у пожежі брало участь одинадцять машин. Отак їдеш собі в відпустку, залишаєш машину, щось там на сонечку сталося десь і загорілося. А може в машині просто щось коротнуло, десь пролилось, пролилося паливо, і загорілася машина сусіда, і загорілася ваша машина. Такі бувають ситуації. Це тільки один випадок однієї пожежі, одинадцять штук, перевішує пожежі електромобілів. І там на парковці коло аеропорту не стояли якісь старі машини, так щоб ви розуміли. На жаль, внутрішнє згоряння, паливо, ці назви, вони якби символізують, що ця рідина, яку ми заливаємо в бензобак, у мене теж є машина з двигуном внутрішнього згоряння вдома в жінки. Я теж їздив перед Теслою на машині з двигуном внутрішнього згоряння. А, і навіть газ у мене був в іншій машині. Завжди було розуміння, що ця фігня, вона дуже швидко, швидко і сильно горить. Бензин, він навіть вибухає, якщо є е, мішанина з повітрям, так? Газ може вибухати, якщо є відповідна пропорція мішанини з повітрям. І горить дуже класно, якщо розливається. Вистачить іскри.
Так що, як працюють новини? Ніхто не буде повідомляти в новинах, ну, окрім випадків, коли згоріло одразу одинадцять машин на, в аеропорту, бо це, звісно, дуже прикра ситуація і незвичайна. А якщо просто десь на дорозі згоріло бе ем ве, бо там перегрівся Е Г Р, то її просто приберуть тихенько, і ніхто новину писати не буде. Або то саме з Audi, бо в них була, від, відкликали дуже велику кількість автомобілів дизельних Audi. В системі старт-стоп, в цьому стартері були електричні проблеми, і що воно могло призводити до займання автомобілю. І це нові автомобілі за шістдесят тисяч євро, які просто собі горіли, поки стояли на парковці. Ні, нічого не, знаєте, нічого не відчувало такої пожежі, і вона ставалася. Отож, на жаль, просто нікому не цікаво, що може згоріти старий Мерседес, або новий Мерседес, або нова Audi, або Aventador. Lamborghini Aventador, може хтось і напише, ну, ця машина мала від, відзивну кампанію за пожежами, тому що в неї щось було браковане, знову електричні якісь компоненти, які можуть викликати пожежу. Якби згоріли Lamborghini, Lamborghini, то, звісно, так, про це була б, були б новини. А так зазвичай новин просто нема. Ще ось о, нещодавній приклад, як зробити зі звичайної пожежі електричну пожежу, щоб клікали всі на новини. О, це така агенція Reuters, яка ще нещодавно, не знаю, може й далі, співпрацювала з російською агенцією ТАСС. От, вони що? Пожежа на автовозі, який віз з Європи автомобілі десь у Південну Азію, Південно-Східну Азію. От, через Єгипет. Написали, половину інформації написали неправильно. Через Суецький канал мав, мав, мав їхати цей е, автовоз, віз автомобілів, з них двадцять п'ять електромобілів, загорівся біля берегів е, Голландії, і речник пожежної служби Голландії, пряма мова, сказав, що, на жаль, там є такі машини і такі машини, а коли є різні машини, тоді наше завдання як пожежників сильно ускладнюється, тому що правила тушіння пожеж різних автомобілів різні.
Електромобілі тушити треба в інший спосіб, їх просто заливають водою, ніж е, тушаться, гасяться пожежі двигунів, машин з двигунами внутрішнього згоряння, тому що в машинах з двигунами внутрішнього згоряння треба перекрити доступ кисню, треба задути все це піною. А якщо ми гасимо пожежу електромобіля, треба все заливати водою, щоб охолоджувати і зупинити через охолодження реакцію, реакції горіння електромобіля. Зазвичай, якщо це літієвий акумулятор з кобальтовими електродами, їм там не дуже потрібен кисень. Вони можуть горіти самі з себе, бо в акумуляторі є карбон, ну тобто вугілля, да? І воно дуже добре горить з літієм. Не треба там нічого. Достатньо це все просто нагріти. От, кисень там не обов'язковий. Ну, оце такі, така оце інформація, такі оце спекуляції. В двадцять першому році в Польщі ще більша диспропорція була. Згоріло дев'ять тисяч, понад дев'ять тисяч звичайних автомобілів, а електромобілів згоріло чотири, мені здається, чотири чи п'ять. Ну, зрозуміло, електромобілів тоді в Польщі було просто менше. Їх зараз починають продавати дійсно все з більшими і більшими зусиллями різні фірми. А тепер ще один аргумент. Ага, ну то звісно, горять старі двигуни, машини з двигунами внутрішнього згорання, а електромобілі всі нові, і вони горять. Ну, це теж неправда. От, наприклад, минулого року у Пьотркові Трибунальському одна з машин, яка згоріла, це була Tesla Model S. Стара. Вона загорілася, будучи на дорозі, її гасили, тобто вона була не нова, десятирічна машина горіла. От. А щодо аргументу про старі машини з двигуном внутрішнього згоряння, то коли рахують звичайну статистику, кількість пожеж на кількість зареєстрованих автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, то часто допускаються дуже серйозні помилки. Ніхто не знімає з реєстрації стару машину діда чи баб-, бабульки. Якщо там був популярний в Польщі колись Fiat Cinquecento, старий Fiat шістсот, виробництво заводу Fiat у Польщі, Еф ес о. Якщо це була стара Сиренка, якщо це був старий, стара польська машина, вона зіржавіла вже давно, її викинули. Ніхто не знімав її з реєстрації. Тому, звісно, середній ві-, середній вік автомобілю у Польщі, він, якщо ми подивимося по офіціальній, за офіціальною статистикою, він буде неправильний. Треба багато, дуже багато таких автомобілів з цієї статистики виключити. І середній вік автомобілів у Польщі буде насправді не сильно більший або такий самий, як у інших європейських країнах.
І подивіться на Норвегію, що там частіше горять електромобілі, коли і шведські страхові фірми, і американські страхові фірми перерахували ризик, відносний ризик пожежі електромобіля до пожежі звичайних машин з двигунами внутрішнього згоріння, вони дійшли незалежно до висновку, що ризик загоряння електромобіля менший, ніж звичайного двигуна, машини з двигуном внутрішнього згоряння. Навіть я таку чув цифру, що в Америці прийшли до висновку, що в шістдесят шість разів ризик загорання електромобіля менший. Тому е, завжди підходьте з критикою до новин, особливо до сенсаційних, які просяться, щоб на них клікнули. Дуже вам дякую, що дивилися. До побачення. До нових зустрічей.